Доброго дня! З вами знову Ольга Черевко, керуючий партнер юридичної компанії GLS. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, які саме зобов'язання ви здобуваєте, реєструючи компанію за кордоном у розрізі підготовки подання фінансової звітності та ведення бухгалтерського обліку. Тож, перше, що ви маєте знати, це те, що більшість компаній, зареєстрованих за кордоном, мають подавати свою річну фінансову звітність. І в залежності від юрисдикції така звітність подається у різні контролюючі органи. Так, наприклад, у Англії фінансова звітність подається у податкові органи та у реєстр компаній. А в Естонії річна фінансова звітність має подаватися не тільки в податкові органи та комерційний реєстр компаній, а так само в Центральний банк Естонії та в Міністерство статистики. По-друге, що ви маєте знати, це те, що якщо ваша компанія зареєстрована на VAT, то вона має подавати VAT звіти в податкові органи. І в залежності від юрисдикції такі звіти здебільшого подаються або щомісячно, або поквартально. Але якщо ви є податковим резидентом України, ви також маєте пам'ятати, що ви набуваєте зобов'язання за законодавством України щодо КІК. І перше таке зобов'язання – це повідомлення про КІК. Підстави, коли ви маєте подавати повідомлення про КІК, я записувала в окремому відео, і ви можете його подивитися за посиланням до цього відео. Друге зобов'язання – це звітність по КІК. Таку звітність ви маєте подавати вже з наступного року. Тобто першим звітним періодом по КІК за законодавством України є 2022 рік. З однією умовою, що ви можете трошки відтермінувати подання звітності по КІК за 2022 рік до 2024 року. Третє, яке у вас зобов'язання з'являється, якщо ви, наприклад, зі своєї іноземної компанії будете сплачувати собі дивіденди, то ви маєте подавати декларацію про доходи та майновий стан як фізична особа і як власник цієї компанії, яка отримала дохід, іноземний дохід в якості дивідендів від своєї іноземної компанії. Тому, якщо ви зацікавлені отримати всі необхідні послуги щодо вашої іноземної компанії в одному місці під ключ, якщо ви не хочете витрачати час на комунікацію з багатьма різними спеціалістами і хочете зекономити час і щоб все було подано вчасно, пропоную вам зв'язатися з нашою компанією за контактами під цим відео і отримати консультацію та повний спектр послуг. Тому до зустрічі на наших консультаціях. До побачення!